Листопад розпочнеться в Україні візитом атмосферного фронту із заходу. Тому завтра можливі періодичні дощі. В більшості центральних областей на сході та півдні ще побуде тепла погода. Про таке пише синоптик Наталка Діденко. Про погоду для нашого регіону ми цікавилися у фахівців Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології.
На завтра, на 1 листопада, мінлива хмарність, вночі без опадів, вдень дощ, вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду, температура по області вночі 7-12, день 15-20. 2 листопада очікується невеликий дощ, вночі, вдень без істотних опадів, вітер західний 7-12 метрів за секунду, вночі температура 5-10, день 10-15. 3 листопада теж схожа погода, місцями невеликий дощ, вночі та вранці місцями туман по області.